Вітаю, шановні друзі! Ви втратили закордонний паспорт або якусь річ в Німеччині, не варто панікувати. В Німеччині діють так звані фундбюро, бюро знахідок, і вони дійсно працюють. Якщо ви українець, який живе в Німеччині або приїхав, або збирається їхати в Німеччину, ви повинні знати про фундбюро. В Німеччині вони досить поширені і використовуються населенням, місцевим населенням, німцями. Наприклад, в Україні також є фундбюро, але чомусь наша ментальність, скажімо так, не використовує цей спосіб, коли вони знаходять якусь річ і вони не несуть до фундбюро, до бюро знахідок в Україні. В Німеччині ж навпаки, якщо німці знаходять якусь річ, чи це документ, чи це ключі, чи це навіть гроші, чи це тварина, вони все принесуть до фундбюро. Якщо ж, наприклад, втрата трапилась на вокзалі, то ви можете звернутися до обслуговуючої організації. Але, друзі, якщо ви щось втратили, не спішіть хвилюватися і піддаватись паніці. В першу чергу зверніться до фундбюро того міста, де відбулась е, пропажа вашого документу. Можливо, він буде з великим відсотком саме в бюро знахідок фундбюро. Їх дуже легко знайти в інтернеті. Просто пишете назву свого міста і слово фундбюро. І обов'язково знайдете адресу. Ви можете звернутися туди з відповідними документами, якщо ви втратили або ж знайшли якусь річ. І це дійсно в Німеччині користується великим попитом, друзі. Пам'ятайте, що всі речі в фундбюро, бюро знахідок, зберігаються не менше шести місяців. Тварини, які туди попадають, передаються до відповідних ветеринарних центрів. Тому, друзі, не хвилюйтесь, якщо ви щось втрачаєте, цю річ можна з великим відсотком знайти в фундбюро Німеччини. З повагою, ваш адвокат Демченко.